Чудово виходить.
Три, чотири. Наступна вправа. Вгору вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. І вправо метелик. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці. Дякую.
Готуйте своїх метеликів. Треба дмути на метелика, розвиваємо дихання. У кого метелик вище? О, полетіли весняні метелики.
Нюхаємо квітку
У кого вище?
і задуваємо тортик. Молодці. І ще раз. Муха сіла нам на лоба. Ану, дуймо на неї, подуйте на неї. Молодці, молодці, подуйте на неї так, щоб вона точно злетіла. Вона таки набридла. Молодці. Так, муха сіла нам на плечико. Ану, ану, плечиком подьоргали, щоб воно у нас так, молодці, о, молодці, молодці, молодці. От неприємна ця комаха, набридлива. Молодці, відкриваємо очі, молодці, ви її вигнали.
Заплющіть очі. Уявіть, що ви у лісі. Відгриміла гроза. Пройшов дощ. Виблискує мокре листя на березі, а на травичці срібні краплі. Як гарно пахне в лісі, як легко дихається. Ось конвалії. Вдихніть їхній чудовий аромат.
Вдихайте повільно, рівно, глибоко.
Уявіть, що ви черепаха, яка неквапливо, повільно прямує своєю дорогою. О, ні, починається дощ. Ану, зігніться й сховайтеся в свій панцир. Швидко, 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 швидко. Ой, молодці! Дощик лється, а ви в будиночку. Молодці! А тепер засвітило сонечко. Черепашка вилізла зі свого панциря.
У меня как радуга.
Їй приємно, тепло.
Отже, зараз ми писатимемо цифри у незвичний спосіб. Цифру один пишемо очима. Цифру один пишемо очима. Цифру два пишемо носиком. Цифру три пишемо підборіддям. Цифру чотири правим плечем. Цифру п'ять лівим плечем. Цифру шість.
Наш кентаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками.
М'ячик я в руках тримаю, фізкульт хвилинку починаю. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це мамуся, а мізинчик – це я, ось і вся моя сім'я. Вправно м'ячика тримаю, свої пальці розминаю. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це мамуся, а мізинчик – це я, ось і вся моя сім'я. Фізхвилинку закінчили, наші пальці відпочили.
Пальчики посварилися, показали.
Пальчики помирилися. Пальчики посварилися. Пальчики помирилися. Краще в мирі й дружбі жити. Відпочили?
Робот.
Це робот.
Робота звати Бобо. Діти, а він дуже полюбляє кольори. Можливо, ви здогадалися,
Синій і зелений.
число і класна робота ми напишемо синім кольором, а каліграфічну хвилинку пропишемо зеленим.
На небі світить сонечко, травичка хай росте, пливе хмаринка в небі, і річка хай тече. Любов'ю все зігріємо, у дружбі краще жить. Ми до вершин крокуємо, хай нам усім щастить.